Привіт, мій любий! Ти готовий до свята? Сподіваюсь, ти не забув про запрошення від пані Зими і пані Весни.
Привіт, дорогенький! Як я рада тебе бачити. Тобі подобається зима? А пісеньку заспіваєш?
Ой ти зима, зимонька, білая зима, всі доріжки, стежечки снігом замела, ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. А мороз пощіпує, сердиться зима, хоче всіх до теплих хат нас порозганять. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Яка гарна пісенька! А як ти гадаєш, може, нам потанцювати?
Сказала голова: ні, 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 ніжка й тоді. Так, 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 сказала голова: ні, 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 ніжка й тоді.
Як гарно виходить! А зараз пропоную пограти. Чарівниця Зима.
Покрутились, покрутились і на сніжинки перетворились.
Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, із неба на землю летять, неначе маленькі небес.
Покрутились, покрутились і на роботів перетворились. Покрутились, покрутились та на зайчиків перетворились.
Зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Як весело із зимою грати, правда? Побачимо, що відповість пані Весна.